О, бачиш, я тут себе бачу. Доброго здоров'я всім, дорогі друзі, наші підписники нашого каналу. Сьогодні ми маємо 23 березня, неділя сьогодні. Погода трохи така нельотна. Наші друзі привозять комбайни з Європи. Вони їх трошки як підготовили, трошки повичищали що-небудь, щоб було щось похоже, бо вони є такі, що забрати є прямо з поля, як ви розумієте. І то ми до вашої уваги зараз представимо таких три комбайни. Class Mercator 60. За нього, за такі комбайни дзвонять, їх мало є, я не знаю. Ну, до мене лічно дзвонили пару раз. За такого комбайна. Такий комбайн. Комбайни приїхали з Європи. Наголошу те, що ні один з них тут ще не працював на Україні. Зараз ми вам щось трошки покажемо. Резина в ньому дуже добра. Резина, то я вам покажу резину, коробка, це все. Отакі тут зв'язочки, таке все. Ця резина. Заліземо в кабіну, покажемо вам. Все чистеньке. Все чистеньке в ньому, гарненьке. Трошки, ну, покажемо, відкривай, Юра, відкривай ці щитки, трошки покажемо тут. Щоб люди бачили, що. Ну, такий комбайн. Без підкрасу комбайн. Ходовий ремінь добрий. Тут тих ремнів почти і нема. Їх мало є. Вот, давай на елеваторі відкриваємо, покажемо зірочки на елеваторах. Зірочки на елеваторах. Попав лепесток сам попав. Отака зірочка тут. Давай на того зразу. Ну, таке тут. Зірочки добрі, транспортери добрі. Оп. Є два решета до нього. Це буде на пшеницю і на сою. А третє ще в комбайні стоїть, хлопці кажуть. Решето, акумулятор є. Січкарня тут. Тут добрі січкарні, всіх їх, дивіться, ножи добрі є. Січкарня на рухомих ножах. Що ще покажу? Покажу. Тут будемо знімати, показувати, покажемо, звісно. Все покажемо. Отакий тут комбайн. Ну, ото він по ремнях отут такий. О, все тут нього. Все, хорошо. Так, комбайн з кабіною. Покажемо кабіну. Кабіна добра в нього. Ух.
В цій кабіні, кажеться, не вистачає ще одної сідушки. Можна вдвох сісти, то й трохи. Ось така кабіна, гарна кабіна, велика. Велика простора кабіна. Ну, цей рычаг всі знаєте. Це у нас гідравліка. Ото часи є. Це газ. Ну, тут все просто. Оці рычаги. Сюди два окошка бункер. Дивіться. Стекло це відкривається. Ну і ви помітите, я б ще копця стекло відкривалося. Ну, хто схоче, то собі зробить, звісно. Отака кабіна. Тут в ньому вентилятори стоять. Які, ну, обдув кабіни. Зараз заведемо мотора. Почуєте, як робить мотор. Мотор тут шестициліндровий Perkins. Тут прив'язана драбина. Вірно, заведи. Я трошки туди вилізу наверх. А, вже я завуш тут защелкає. Опа. Даже сама не падає. Отакий тут двигун. Ну давай. Сітка сюди є. Вона тільки зараз не поставлена. Ну, такий комбайн. Такий у нього достойний вигляд. Да, такий комбайн. Меркатор 60. Жатка ще не привезена. Жатка до нього 3,60. Хто буде? Бо жатки ще немає, жатка ще за кордоном ще не привезена. Ну, вона буде.
Ну, почнемо, перейдемо ще до одного більшого, потім до цього меншого. Є ще отакий комбайн хлопців. Джон, як нас кажуть, Джон. 1055. Це не будемо називати?
А?
Це не будемо називати? Буде?
29.
Той так і казати, да? 16,2?
16. А? 16,5.
5? Зараз будете, я знаю, будете чи дзвонити, чи запитувати. Ціна цього комбайна 16,5 тисяч американських.
Да.
Торг присутній, звісно, як завжди. Торг ще тут зніму, трошки зайду. Отакий. Така кабіна затонірована. Отакий комбайн. 16,5 тисяч доларів, торг присутній. Так. Джон 1055. Ну, зараз потримай трошки. Такий його добротний, дуже добротний стан. Барабан, ремінь, все елеватори, все в ньому добре. Зараз тут буде видно щось там.
Видно.
Я думаю, що так. Отакий елеватор. Зв'язочки добрі, цепи добрі. Цепи добрі, резина добра.
Матрасы ці.
Соломотраси. Буває, що на джондірах соломотраси загинає. Тут соломотраси цілі, гарні. Ну, решетний станові посвітить. Посвітим, я зараз включу фонарик. Отакий. Удлинитель, решета, все тут. Все тут ціле, все регулюється.
Шикарно нерухомо.
Так, що там, січкарня, так? Січкарня на рухомих ножах. Їх, мабуть, і не буває нерухомих. Січкарня на рухомих ножах. Я думаю, що там буде щось видно. Так, далі. Що далі? І отут. Акумулятор є. Акумулятор є, ходовий ремінь. Все тут чистеньке, гарненьке. Шлея. Резина добра. Ну, чуть-чуть, тріщинки є, чуть-чуть, ось такі малесенькі. Жатка 3,60 теж, так? Жатка в ньому 3,60. Кабіну, звісно, високо вилазить. Ну, на ну подаси.
От. От він такий в кабіні. Джон. Джон як Джон. Сідушка. О, яка сідушка гарна. Сідушка гарна. Моточаси. Тахометри, спідометри. Все воно тут є. Це окно щось не видно, бункер не буде. Щоточка. Всі обдуви тут є. Кабіна полукругла в ньому, ця з новіших, не пряма. Тут, о, бачите, як тут добре, тут відкривається так. От мені отаке подобається, я не знаю, напишіть кому як. Я б в тому класу так зробив би теж, там глухе вікно. А мені таке дуже подобається вікно. О, бачите, як воно все тут просто. Зараз ми його заведемо. Бункер не полізу. Номер буде скинутий в описі під відео. І якщо когось заінтересують фотографії ще дополнительні, як кажемо, то хтось скине. Ну, хлопці скинуть. Мотовило, кажуть, що це нове, а це на грубій трубі. Мотовило, коса. Коса. Коса сегменти, хороші сегменти. Вони всі такі. Заведемо?
Малюх.
Заведемо його цього?
Можна завести?
Ну, заведемо, щоб люди побачили, що він заводиться даже, і він даже може молотити. Вже як будемо заводити, то будемо все заводити. Ось такий бункер він.
Ну, ще того малючка зараз заведемо. Послухаємо, як той працює. О, отакий комбайн. Казав поляк комбайнік. Два циліндри. Комбайн має достойний вигляд.
Бичі новий ще поставив.
А?
Бичі нові поставив.
На ньому нові бичі стоять.
Ті були підлога.
Хлопці замінили бичі. Ну, не будемо їх відкривати. Я ж вже наголошував, хто кому буде інтересно, то хлопці скинуть фотографії. Ну і отакий ще є, маленький. Для тих, в кого небагато молотить. Бичі які гарні, нові. Ремнів багато. Ну, те, що є. Так як зробили, так і є. Тут це може відкрити? Чи тут нема що дивитися?
Чого зірочки?
Ага, зірочки.
Та нема що ти там робити.
О, такі є зірочки тут. Якісь такі маленькі все. Маленький комбайн, такі зірочки. А такі то маленькі. Малий комбайн, малий комбайн, малий бак, труба.
Труба чорна повністю.
О, ще вона навіть не згорілася труба, ще на її краска є. Що в жнива вона нагрівається. Січкарня на рухомих йому ножах.
Нарахом.
Січкарня теж на ньому є. О, на рухомих ножиках.
Акумулятор присутній.
Акумулятор. Акумулятори в всіх комбайнах є. Всі комбайни з акумуляторами, решета є.
Хорошо працюється. Шлея, ляля.
Акумулятор вон. Який комбайн, такий акумулятор. Маленький все. Шлея, о, добренька шлея. Ще не посипана.
По резині супер.
Резина, добротна резина, тріщинок. На ній навіть тріщинок немає. От дивіться. Я покажу вже. Сегменти всі новенькі. Шнек даже ще не вироблений. Комбайн, я так думаю, що він мало молотив через те, що на ньому все таке ще. Ну
Завести.
заведи, вже хай ще цього заведемо.
Ну отак, дорогі друзі, такі є. До вашої уваги три таких комбайни. Всі вони пригнані з Європи, тут не молотили, вже я це говорив. Всі стоять на продажі. Так, цей комбайн коштує 29 тисяч. А цей Джон. А скільки на цього, Юр? Тут скажи цифру сюди.
11,5.
А цей зелененький маленький коштує 11,5 тисяч. А, такий комбайн. Ну, я бачу, що він, ну, дуже добротний стан на ньому такий. Он навіть коврик не вичистений ще, і педалі. То вже щось означає. Он поворотик який гарненький, на ньому жовтенький. Ну і так, дорогі друзі, відео буде викинуте, і Юра його звуть, його номер буде десь там під відео, чи в відео син його вставить там. Дзвоніть, запитуйте. Він вам відповість на всі питання, які кого заінтересують, може, які фотографії. Ну і на цьому все буде. І як я завжди закінчую, бережіть себе та своїх рідних. А пока, всім пока.